Доброго дня! Мене звати Мороз Олександра. Я учениця першого курсу Запорізького професійного ліцею залізничного транспорту. Ми з моїм керівником, вчителем фізики, Приданцем Валерієм Анатолійовичем підготували для вас макет для демонстрації виникнення припливів та відливів на Землі. Відомо, що місяць – це єдиний супутник Землі,
що утворюється і обертається навколо неї внаслідок дії сили всесвітнього тяжіння, яка за законом Ньютона прямо пропорційно залежить від добутку маси тіл і обернено пропорційно залежить від квадрату відстані між ними. Саме ця залежність від відстані спричиняє появу відливів та припливів, так як ближня частинка до місяця поверхні Землі притягається з більшою силою, ніж дальня частинка. Це явище спостерігається двічі за добу, так як період обертання Землі навколо власної осі значно менший, ніж період обертання місяця навколо Землі.
Але уявити цей процес важко, так як людина теж приймає участь в цьому процесі. Для розуміння цього явища ми використовуємо макет, який дає можливість якби подивитися на Землю з космосу.
Роль сили всесвітнього тяжіння буде виконувати сила пружності пружини, яка наче відтворює дію сили тяжіння із боку Сонця, так як місяць обертається навколо Землі майже в тій самій площині, що й орбіта руху Землі навколо Сонця. Звертаємо увагу на появу припливів і відливів одночасно з протилежних сторін. Але припливи та відливи виникають не тільки в вигляді руху води в морях та океанах, обумовленого її тікучістю, а й в вигляді деформації твердої поверхні Землі, що в певній мірі сприяє виникненню землетрусів, а також сповільненню швидкості обертання Землі навколо власної осі і обертання самого місяця.
Створення демонстраційного макету припливів і відливів є важливим практичним кроком для візуалізації природних явищ, які відбуваються під впливом гравітаційного притягання місяця та Сонця. Цей макет дозволяє краще зрозуміти динаміку змін рівня води в океанах, вплив обертання Землі, а також роль відцентрованої сили. Дякую за увагу!